Ого, а він всередині ще більше, ніж зовні.
Оце доміна!
Скільки ж тут квадратів?
Я, коли у служанці знімалася, ми у такому ж будинку знімали. Оренда захмарна.
А ми у Єгипті в такому ж готелі відпочивали.
О, а чого стали? Проходьте, облаштовуйтесь.
Слухай, Валентино.
Тіна, просто Тіна.
Добре, просто Тіна. Я кажу, а чому сюди приперлись? Може, як завжди, у мене в столовці, там зручніше. Нащо нам цей пафос?
До того ж, думаю, Тарас Іванович не зрадіє, коли дізнається, що ми у його новому домі зустрічі жіночого клубу проводимо.
Так, без паніки. Іванович не дізнається. Він ще тиждень буде у відрядженні в Дубаях.
А як ти ключі отримала?
О, а що ви не подзвонили?
Так я ж дзвонила, а ти, ти трубку не береш.
Та воно в мене на зарядці лежить.
Так отож.
Ну, проходьте. Тільки залиште після себе все, як було, щоб шеф не здогадався. Ну, якщо що, я на території.
Ну що, заспокоїли? Зараз ми влаштуємо тут справжній букпікнік, як у столиці. Нехай не думає, що ми тут в якійсь провінції. Всі пам'ятають, хто що робить. Тоді розбіглися.
А що таке букпікнік?
A book – книга, а пікнік – це пікнік.
Едик! Едик, почекай! Дякую, що пустив нас сюди. Слухай, ну ти сам розумієш, що таку зірку запрошувати в генделик або в столовку, ну воно ж якось не солідно. А тут так гламурно. Едик, це тобі від нас.
Ні, грошей не треба.
Ого. А як же нам тоді тобі віддячити?
Ну,
Що?
ну,
Едик? Збочинець? А не занадто висока ціна?
Та я не про це. Ну, можна я Анет Макар автографа візьму. Вона моя улюблена письменниця.
А, ти про це? Ну, добре. Звісно, бери.
Дякую.
А що, така класна книга, да?
Дуже класно. Тут такі яскраві персонажі, тут все так переплітається. Я забув, за чим до туалета йшов. А ти що, не читала?
Ти, звісно ж, читала, та що? Та ми всі читали. Правда, дуже крута книга. Так, ну ти давай йди по території пройдись, а нам треба все підготувати до зустрічі. Бо все має бути на найвищому рівні.
Тільки будьте обережні. Тарас Іванович не має здогадатися.
Інгулецьке?
Так, напівсолодке.
Я ж казала французьке.
Та де ж я тобі його візьму? У нас в генделику таке не п'ють, а це дуже смачне.
Тьотя Тіна, ви не переймайтеся. Ми його по бокалах розільємо, вона не здогадається.
Ага, не здогадається. У них на тусовках тільки французьке розливають. Я знаю!
Ось! Бокалів на всіх не знайшлось, але ми кілька стаканів додали.
І ну ви мене вб'єте.
Можемо тут взяти. У шухлядах посуд є, я бачила.
Стоп! Тут ніхто нічого не трогає. Іванович не має здогадатися, що ми тут знаходимося. Якщо він дізнається, буде нам тут Армагеддон.
Фільм такий, американський.
До речі, нехай моя Анжелка свій новий вірш на початку прочитає. Вона вчора написала. Дуже гарний.
Ви що, знущаєтесь?
Ні, тоді не буде у вас ніякого бухпікника. Все бухло ми забираємо. Анжелка, складай пляшки взад.
Ні, стоп, стоп, стоп. До, добре, добре, добре. Тільки не на початку, а наприкінці зустрічі.
Дякую, тьотя Тіна.
А це що таке? Я ж казала, хамон треба брати.
Що?
Хамон – це м'ясо таке, іспанське, дуже дороге. Я, коли у будинку на долі знімалася, там головний герой, якого Боклан грав.
Коротше, в Києві тільки його їдять. Це делікатес.
Слухай, Валю, ну.
Тіна!
Слухай, Валя Тіна. Ну, це буженіна свіженька, а це ковбаска смачненька.
А сир який?
Пшхонський.
Який? Я ж казала, з пліснявою треба брати, з пліснявою, там тільки такі їдять, я ж знаю.
Що з пліснява? У мене все якісне.
Це спеціальна пліснява на дуже дорогих сирах. Я, коли у агентах задоволення знімалася,
М, ну я ж не знала. Ну, Тінь, так я за те маслини без кісточок взяла. Ну.
Привіт, мої фоловери! З вами Катюня! І сьогодні ми знов опинимось на засіданні жіночого клубу. А у гості до нас завітає справжня столична зірка, авторка бестселеру «Вікно в життя» Анет Макар. Ви у шоці? Я у шоці! Як бачите, усі членкині клубу готуються. Ми навіть крутий маєток під зустріч зняли. Оцініть!
Катюня, ти що, з дубу рухнула? Що ти робиш?
Прямий ефір провожу. Ти ж сама розголосу хотіла. У мене зараз аж п'ятдесят глядачів було. Це рекорд!
Та ніхто не має здогадатися, що ми у Тараса Івановича знаходимося. Якщо до нього дійде, нам всім буде тут капець.
Та звідки ж він дізнається? Він єдиний, хто на мене не підписаний.
Ніяких відео, ніяких загальних планів, тільки обличчя авторки і фото на нейтральному фоні.
Добре. Ой. О, ще один підписник.
Так. Ну, ніби все готово. Е, дівчата! Давайте йдіть всі сюди! Проходьте, проходьте. Сідайте. І так, дівчата, у нас сьогодні дуже важливий день. До нас приїжджає справжня зірка, авторка роману «Вікно у життя». А це, дівчатки, між іншим, бестселер.
Що?
Від англійської the best – кращі, seller – продажі.
От. І ми маємо довести, що у нас не якесь там ес ем те, а справжнє котеджне містечко, в якому живе справжня еліта. Гламурна, а? Красива, сексуальна, дівчатки. От, так, ви книжки для автограф-сесії взяли?
Так.
А прочитали?
А її що ще прочитати треба було?
Ви що, знущаєтесь? До вас письменниця приїжджає, а ви її книжку не прочитали. А там такі яскраві персонажі, а, там такі переплетіння сюжетів.
Знаєш, Тіна, ти багато про що говорила. І про їжу, і про напої. Ми могли щось і забути.
Але ж не книжку прочитать! Я кожній з вас її подарувала.
Ну, вибач, в мене вільної хвилини нема. Я то на кухні, то у залі контролюю.
А я вам всім зачіски робила, не до читання було.
А я постійно у своєму генделику і на хвилину його залишити не можу. Алкашня все рознесе.
А в мене ефіри і пошук контенту. Треба ще й підписників набирати.
А у нас перевірка з району. Я цілий день то документи ношу, то каву готую. Добре, хоч про скатертину не забула.
А я взагалі читати не люблю.
А ти, поетеса, ти чого книжку колеги не прочитала, а?
Я вірш новий написала. Про душу. Можна зараз розкажу?
Я ж сказала тобі, у кінці зустрічі.
Ну чого ти панікуєш? Я, коли у нереальній реальності знімалася, до нас сценаристи приходили, а вони ті ж самі письменники. Так от, вони можуть годинами про свої твори розповідати. Треба їх тільки підштовхнути. Ти ж прочитала роман?
Ну, звісно, прочитала.
Ну, значить, проблем не буде.
Ой, дівчата, добре, якось воно буде. Приїхала. О, так, дівчатки, зібралися. І головне пам'ятаємо. Ми еліта! Шановна Анет, ми раді вітати вас у нашому жіночому клубі, який зібрав найуспішніших, навіть найелітніших жінок нашого котеджного містечка. Дозвольте познайомити вас з ними. Ось це Віра.
Власниця ресторану у Віри.
А це Галина Петрівна.
Можна просто Галя. У мене на в'їзді до нашого котеджного містечка свій генпаб паб стоїть.
Котеджного містечка.
У Галини Петрівни називається.
А це моя донька Анжела. Пише дуже гарні вірші.
Надзвичайно приємно.
Я дуже хочу прочитати вам свій новий вірш. Він називається «Моя душа».
Обов'язково прочитаєш, сонечко, але наприкінці зустрічі.
А мене звати Яна. Ви, напевно, бачили мене по телевізору. Я знялася у ста п'яти серіалах.
Вибачте, але я майже не дивлюсь телевізор.
А це Антоніна, представниця місцевої адміністрації. Так, в нашому клубі є не тільки бізнесвумени та творчі особистості, також політики є.
Ну, я ще не політик. Так, чиновник. Працюю у адміністрації, намагаюсь допомагати людям.
А мене Жанна звати. Я власниця салону краси у Джейні. Багато років прожила в Лондоні, працювала в beauty industry, але вирішила повернутися. Дуже сумувала за батьківщиною.
Як я вас розумію? Мене теж завжди тягне додому. От і зараз. Приїхала трохи відпочити і маму провідати. До речі, вона живе в сусідньому селі.
А це Натаха, Наталія Петрівна.
Павлівна.
Ой, вона Наталія Павлівна. Дружина місцевого олігарха.
Ми вже чотири рази були у Єгипті. Скоро вп'яте збираємось.
А це Катюня, наша місцева блогерка.
У мене майже триста підписників. Зі мною навіть контракт на рекламу бздунки підписали. Не бздай! Бздунку дай!
Ну що ж, мені дуже приємно з вами познайомитися. І дякую, що ви сьогодні запросили мене до себе у гості. І окрема подяка за частування. Як ви дізналися, що я просто обожнюю інгулецьке шампанське та пешеходський сир? На цих світських раутах завжди все одне і те саме. Хамон, сир з пліснявою, закордонний алкоголь. А я ж звичайна людина, така сама, як і ви. Так що давайте по-простому. Ну і поговоримо про книгу. Ви ще її читали?
Так, звісно.
Так, так, звісно.
Це моя найулюбленіша книга.
Цікаво почути, що вас спонукнуло на написання такої приголомшливої історії.
Ой, дівчата, На всіх презентаціях починають з цього питання. І мені, якщо чесно, це так набридло. Давайте зламаємо систему. Мені дуже цікаві ваші враження. Що саме вам сподобалося в книзі найбільше?
Особисто мене е, вразила історія, яка розказана в вашому романі під назвою «Вікно у життя». Історія Віри. Маленької жінки, яка живе у великому місті. Вона радіє і сумує, помирає і воскресає, закохується і марить, ідучи по життю, як корабель іде серед бурхливих вод океану. Так.
Так, така, така книга цікава.
Сильно потужна історія.
Така цікава книжка. Дуже цікавий сюжет. Так.
Зрозуміло. Ну, давайте так. Мене цікавить ваше враження від деяких подій в книзі. Наскільки вони вам здалися логічними? Чи торкнулися вони глибин вашої душі? Ну, наприклад, втрата героїнею її дитини.
Ой, жах.
Ой, драматично.
Так печально.
Ой.
Це було так трагічно.
Тема дітей мене завжди змушує плакати.
Вас так вразила втрата Вірою її внутрішньої дитини?
Так, я така сентиментальна.
Ну, а знайомство з Сергієм?
О, це вообще класно! У мене в Лондоні був такий самий випадок.
На вас також полював кіллер з бразильської мафії?
Е, е, так, майже так. Ця beauty industry. Конкуренти готові на все. Відверто кажучи, саме через це я й повернулася.
А чому ти мені про це не розказувала? А ще подруга.
А те, що вони потім покохали один одного, вас, мабуть, не шокувало.
Все нормально.
А те, що Сергій виявився переодягнутою жінкою?
Ну, ми не ханжі.
Ну, сучасно. Дуже сучасно.
Сучасно.
Я здогадувалася, що до цього йде. Коли знімалась у агентах підлості, там був такий самий сюжет.
Але ж ем, сцена кохання в літаку, погодьтесь, дуже відверта і трохи нереальна.
Ну, не така уже й нереальна. У мене таке було. Одна знайома по конкурсу краси розповідала, що вони так і з подругою в літаку віджигали.
Так само, як у книзі?
Один в один.
В кабіні пілотів, поки ті ходили вечеряти?
А їм кудись можна виходити?
А вже ж ні. Тому і сталася ця авіакатастрофа. Вона ж на гальма випадково рукою натиснула.
Офігіть!
Тему інклюзивності ви зрозуміли.
Так.
Звісно.
Можна було відтяти героїні руку або ногу. Але я вирішила для більшого драматизму залишити лише голову.
Як лише голову? А як же їй?
Головне, щоб залишалася душа.
Ну а як вам викрадення її голови інопланетянами?
Ким?
Прибульцями? Загоном космічних розвідників з галактики Зорро.
Навіть я у такому не знімалася.
Сказати, що це мене здивувало, це не сказати нічого.
Масімка ум прост.
Гаразд, дівчата. Мені було дуже приємно з вами поспілкуватися. Але наступного разу, коли ви захочете запросити до себе у гості якусь письменницю, Хоча б книгу її прочитайте. На цьому все. Кінець зустрічі.
Моя душа, моя душа, вона зі мною. Завжди зі мною моя душа. Коли гуляю я, чи просто мию руки після їжі, вона завжди зі мною. Ти так і знай.
Мама, мам.
Щось я не зрозуміла. Вона що, знущалась над нами?
Ну, типу того.
Тому що книгу треба було прочитати.
Да ти сама її далі першої сторінки не прочитала.
Що?
Анет! Анет, зачекайте! Анет, зачекайте, будь ласка. Анет!
В чому справа? Теж хочете мою книгу обговорити?
Дуже хочу. А ще мрію вашого автографа отримати. Це моя улюблена книга.
Що сказали прибульці головній героїні, коли викрали її на свій корабель?
Там такого не було. Лише в п'ятій главі вона назвала свого колишнього прибульцем з Марсу. І я, до речі, з цим абсолютно згоден.
Ого. А ви і справді уважно читали мій роман?
Дуже уважно. Якщо у вас є трохи часу, можемо обговорити його у будинку охорони. Я вас чаєм з печивом пригощу. У мене до вас стільки запитань.
Печивом кажете? Ну, добре, у мене є пару годин. Ведіть.
Ходімо.
А як вам, до речі, втрата героїні її внутрішньої дитини?
О, це моя улюблена сцена. Дуже влучно підмічено. У мене в юності теж була така ситуація. Я тоді вперше закохався.
Тарас Григорович, Іванович, а у нас тут это, бук, бук. А, дікпік!